Шановні Василь Степанович, Василь Петрович, я взяв слово для того, щоб проінформувати депутатів, присутніх по деяких напрямках, які часом не озвучуються в засобах масової інформації і не є офіційними в звітах по статистиці. Дійсно, дбати про соціально-економічний розвиток області є нашим спільним обов'язком, всіх присутніх в цій залі, і досягнуті результати, які сьогодні є на протязі двох і більше років, то плоди спільних зусиль, бажання і вміння працювати, конкретні справи, що стали реальним внеском в розбудову краю, його економічного зростання та підвищення рівня життя громадян. На мою думку, ці досягнення, які в нас є, багато є чинників. Основними, я вважаю, це перше, це правильність стратегії і тактики, яку вибрав голова обласної державної адміністрації в розвитку області. І друге, це ефективна робота більшості в обласної раді, яка створена навколо фракції партії регіонів. Ми дійсно розбудовуємо нашу Хмельницьку область в напрямку інноваційно-інвестиційної моделі економіки. Так, за незалежною оцінкою журналу «Рейтинг ТОП-100 лідерів бізнесу України» за 2011 рік ми піднялись на 11 місце серед регіонів України по рейтингу економічного розвитку і на 13 місце по інноваційно-інвестиційному розвитку. Практично ми єдина область Західної України, яка досягла такого рівня розвитку. Все це робиться для головного – підвищення якості життя краян, тенденція до зростання якої спостерігається впродовж останніх 3 років та виражається в зростанні достатку та платоспроможності подолян, збільшення споживання ними якісних товарів та послуг. Зокрема, вдумайтеся в ці цифри, приватними особами нашої області в регіоні тільки за перше півріччя поточного року інвестовано у власне житлове будівництво 343 мільйона гривень, а площа введеного житла в експлуатацію складає 107 тисяч квадратних метрів, що відповідно в два рази більше до минулого року по вкладених інвестиціях і на 17% більше по введенню житла. Це при тому, що в 2011 році в нас також була позитивна динаміка до попередніх років. Нашими краянами придбано більше минулорічного автомобілів майже на 3 тисячі штук або на 28%. Меблів в 5 разів, електропобутової техніки на 22%.
З початку року вклади жителів Хмельниччини збільшились на 14% і на 1 вересня 2012 року становлять майже 5 мільярдів гривень або 82% загальної суми депозитів, залучених банками в регіоні. Відрадно те, що подоляни довіряють гривні і 75 збережень тримають в гривні. Ми дбаємо не лише про матеріальні складові добробуту, а й освіту, в першу чергу дітей, молодь, створення належних умов для їх розвитку, навчання. І хочу сказати, що тільки протягом трьох останніх років нами забезпечено 100% охоплення дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку і збільшення з 812 на початку 2010 року до 827 у 2012 році дошкільних навчальних закладів. Лише цьогоріч відкрито 24 та відновлено роботу 18 дошкільних закладів. Також вперше владою регіону забезпечено для області передбачені субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на охорону здоров'я в сумі майже 6 мільйонів гривень на придбання витратних матеріалів для закладів охорони здоров'я і майже більше 9 мільйонів гривень на придбання медикаментів для забезпечення швидкої медичної допомоги. Ми активно формуємо надійне підґрунтя зростання зайнятості та самозайнятості населення, всіма доступними способами підтримує розвиток соціально відповідального бізнесу. Особлива увага малому підприємництву, розвиток якого в регіоні характеризується позитивною кількісною і якісною динамікою. За даними Державної податкової служби в області, у першому півріччі 2012 року кількість малих підприємств в регіоні збільшилась на 316 одиниць або на 3,2% і становила 10 тисяч одиниць. Фізичних осіб-підприємців сьогодні нараховується 64 тисячі осіб. І саме головне, що надходження податків та зборів від малого бізнесу до зведеного бюджету з початку 2012 року склало 270 мільйонів гривень, що на майже 60 мільйонів більше, ніж на початок минулого року. Це результат щоденної копіткої роботи влади, її продуктивного сприяння і соціального партнерства з бізнесом. Він свідчить про належний стан бізнес-середовища в регіоні. До речі, по даних цього журналу ми піднялися на 15 місце, коли займали постійно нижні рядки в цій таблиці. Але я сьогодні би хотів сконцентрувати нашу увагу на не тих досягненнях, які є, а то, що нас, можливо, очікує. По всіх свідченнях економістів провідних Європи і світу, ми очікуємо слідуючий виток кризи, яка, до речі, Йде з Європи, з цієї Європи, яка нас часом повчає, і ми так вислуховуємо. І тому нам в області треба приймати всі заходи для того, щоб зберегти економіку області за рахунок внутрішнього ринку. І над чим і влада активно працює. В першу чергу, це також доказує світовий досвід, що все-таки флагманами є великі підприємства. І тільки коли вони розвиваються, тоді можливий розвиток малого і середнього підприємництва. Ми в цьому напрямку працюємо дуже активно і, дякуючи співпраці з нашими підприємствами, ми сьогодні по промисловості маємо позитивну динаміку в виробленні продукції, який йде на внутрішній ринок, а також маємо позитивну динаміку щодо експортного потенціалу. І якраз наші підприємства, мені приємно сказати, що єдина область, яка представляла державу Україна на виставці в Хорватії, присутній Петро Володимирович Королюк, наш депутат, де просто посол дзвонив, каже, я не очікував, що Хмельницька область має такий великий потенціал. Я хочу сказати, що в рамках цього ми також активно працюємо по співпраці з малим бізнесом. І хочу доповісти, що завтра ми проводимо всеукраїнську нараду, де вперше будемо презентувати виробництво нашого малого підприємства «Кристал», це газове обладнання, яке спільно з японською компанією, аналогів в Україні немає. І до нас починають їздити з Сходу. Не часто вони сюди приїжджали, а завтра будуть всі присутні керівники газових компаній всієї України, наші міністерства, і де ми будемо презентувати виріб нашого цього малого підприємства. Комплексно підходячи до розвитку регіону, ми дбаємо про його конкурентну спроможність. І йде активна робота зі створення дієвих інструментів сприяння підвищення конкурентоспроможності нашого краю, що забезпечитиме формування позитивного іміджу і впізнаваності Хмельниччини. Мені приємно вам доповісти, що за дорученням Василя Степановича я буквально 2 дні приймав участь в святкуванні 80-річчя Королівства Саудівської Аравії, де в Києві проходив прийом послом Саудівської Аравії і представників королівства цієї країни, де було присутньо більше 100 послів України і Хмельницька область. І коли я стояв від імені губернатора, вітав представників королівства, за мною стояв посол Сполучених Штатів Америки. Ви можете, до мене зразу підійшли представники Першого національного каналу, радіо, і просто питали, як ти взагалі сюди попав, це практика. Бо це якраз ця робота, яку ми проводимо, просто про нас вже знають, і це в світовій практиці рідко таке буває, що область запрошують на такі високі заходи.
Також я хочу, знаєте, бо мене часом питають, а що воно дає взагалі, для чого ти їздиш? Тільки один візит Василя Степановича в Москву, де вдалося підписати угоду з Московської області. Сьогодні вже реально працює інвестиційний проект «Курорт Сатинів». Сьогодні до кінця року там буде працювати 200 будівельників. Ми очікуємо надходження до інвестицій в нашу область біля 10 мільйонів доларів. На слідуючий рік має працювати біля 500 чоловік будівельників. До речі, 90% всі будівельники Хмельницької області. Де буде, завдяки цьому проекту буде порядка 1000 робочих місць. Оце реальна робота, яка проведена владою в цьому питанні. Я думаю, що вона буде далі продовжуватися. Я все завершую. Я хочу сказати, що ми працюємо над всіма цими програмами, які я озвучив. Я би хотів, щоб від вас, від наших, ну, можна сказати, наших опонентів політичних сил надходили пропозиції щодо розвитку нашої Хмельницької області. Дякую.